Добрий день, сьогодні у нас друге червня, ми ще знаходимося в маточнику, де ми вирощуємо підщепу, підщепу айви В А двадцять дев'ять і Q-Eline, а також яблуневу підщепу М двадцять дев'ять і п'ятдесят чотири. Ну, в даному випадку ми зараз біля підщепи айва Q-Eline. Ось так вона виглядає. Як ми бачимо, пагони вже досягли двадцяти п'яти, тридцяти, деякі сорока сантиметрів. От. Зараз ми будемо ем, підгортувати. Перший раз підгортувати. Е, для підгортання використовуємо тирсу. Ось, ось ця тирса, вона з минулого року тут, і тут ще досить небагато. Е, так як в минулому році ще не було багато відводків, менше потрібно було для підгортання. А цього року будемо ще, ще підсипати вже після того, як перший раз підгорнемо цією тирсою, потім будемо ще завоз-, завозити. От в подальшому відео покажу, як ми це робимо механізованим способом. От, що можу сказати про цю підщепу? Ну, зараз вона виглядає досить непогано, незважаючи на нашу е, суху погоду. У нас вже близько місяця нема дощів. Ось бачимо, які щілини є в міжрядді. От, е, в самій ряда, в самих рядах ми поливаємо. У нас є краплинне зрошення. От, у нас є можливість її полити. Ну, весь розсадник поливаємо. От, е, які роботи виконували? Ну, виконувалися роботи по видаленню е, бур'янів. Е, використовувалися роботи, використовували роботи, які е, по хімзахисту, хімзахисту підщепи, саме від шкідників, від тлі, від інших, там, таких як медяниця та інших комплексні використовуємо інсектициди, а також від грибкових захворювань, парша, іржа, борошниста роса та інші. От, з останніх, те, що використовували, фунгіцид, це Луну Sensation. Показав досить непоганий результат. Ми бачимо, що підщепа досить гарно виглядає. Лист чистий, без пошкоджень, без проявів хвороб. От, це е, третій рік від посадки. От перший рік воно росло просто, не відділяючи підщепу. Потім в тому році ми вже відділяли перші відводки, і саме на цій підщепі було в середньому чотири-п'ять відводка з одного куща. Ну а зараз по підрахункам тут є близько восьми-десяти, тобто вже продуктивність збільшилась в два рази. От, ну, але курчат считають, рахують по осені, побачимо, як буде восени. І так, Для підгортання використовуємо такі нехитрі пристрій, це граблі, до яких доварили полоску металу. І ось таким простим способом воно нагортається. Нагадаю, це перше підгортання. От. Для, для чого ми використовуємо тирсу, яка була тут ще з минулого року. Ось бачимо, шлангу ми забираємо в сторону, от, підгорнемо, потім шлангу знову ставимо на місце. Ось, ось що я хотів вам сказати станом на сьогодні по маточнику. Дякую всім за увагу. До побачення.